Думаєш, де знайти якісну та функціональну плитоноску? Voyin_voli подумали замість тебе. Плитоноска від voyin_voli. Вона виготовлена з надміцної кордури щільністю 1000 ден та доступна в шести кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. Для вашої зручності у верхню частину плитоноски ми розмістили вмістку та водонепроникну кишеню для мобільного телефону або документів. Під нею знаходиться широка велкропанель для ваших патчів та ідентифікаторів. По всьому її периметру знаходиться система MOLLE, яка зсередини зміцнена пластиком. Отже, підсумки на ній триматимуться надійно, не провисатимуть та не перекручуватимуться. На півкільця з боків та у нижній частині плитоноски ви зможете закріпити допоміжне спорядження, таке як ліхтарики або рукавички. З допомогою MOLLE стіксів, які розташовані під заднім клапаном плитоноски, ви зможете легко підігнати її під себе. Камербанди мають два відсіки: один під бронеплиту, другий під балістичний пакет. І останнє, але не менш важливе, це швидкоскиди, які розташовані з боків та в області плечей.